Ну і чи задоволені таким набором міністрів на Майдані? Зараз запитаємо про це у нашого кореспондента Віталія Тарасова, який прямо зараз серед людей там, на Майдані Незалежності. Віталію, як люди сприйняли запропоновані кандидатури?
Вітаю, колеги. Ну, реакція Майдану була доволі неоднозначною. Хтось кричав «люстрація, люстрація», хтось а, аплодував і казав, що абсолютно гарні претенденти. А, хтось просто спостерігав з опущеною головою і розмірковував, чи варто довіряти цим людям. А, варто зазначити, що а, найнесподіваніше, ну, при, принаймні для журналістів, відреагували на Олександра Турчинова. Далі прошу пряму мову.
Хто Турчинова вповноважував виконувати зараз усі три, три функції найголовніших осіб в державі? Він узурпував владу.
Очень большая ответственность сейчас лежит на этом парламенте. И сейчас очень много могут происходить ошибки. У них действительно очень большая ответственность. Поэтому не все народ принимает то, что происходит в парламенте.
Зрештою, це тільки тимчасовий уряд. Набагато важливіше питання буде постійного уряду.
Дійсно, в натовпі зараз точиться розмова про те, що все ж таки треба з багатьма проблемами змиритися і з багатьма кандидатурами змиритися, тому що це тимчасовий уряд. Друге, що наголошують в натовпі люди, це про те, що ще потрібно дочекатися завтра голосування, і невідомо, чи всі нардепи проголосують за цих висунутих кандидатів. Ну і, власне, політики, які були на сцені, наголошують, що ті люди, які мають отримати портфелі, вони технічний уряд, який одразу без жодних перемовин піде, як виконає свою справу.
В уряді немає ні однієї людини, яка би йшла за якимись політичними торгами. Такого уряду, який зараз був запрезентований, в Україні не було ніколи за всю історію української незалежності. Що стосується долі цього уряду, то я можу наперед сказати, яка доля всіх членів Кабінету міністрів. Це політичні камікадзе.
Також Арсеній Яценюк зазначив найголовніші кроки подальші цього уряду. Він сказав, що вже в найближчі два-три дні почнуться перемовини щодо отримання грошей з Європи та, можливо, перемовини з ем ве еф. А також наголосив, що буде проведена, можливо, велика, можливо, невелика реорганізація міністерств. Зокрема, хочуть прибрати Міністерство доходів та зборів взагалі. Про інші плани цього нового уряду він сказав, що оголошать вже завтра, післязавтра. Студія.
Дякуємо. Віталій Тарасов про першу реакцію людей на Майдані на запропонований склад Кабінету міністрів, який завтра має розглянути і затвердити Верховна Рада України.